Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми засвоїмо тотожні перетворення раціональних виразів і виконаємо кілька практичних завдань. Почнемо з такого. Спростити вираз, в чисельнику якого один плюс два поділити на х, а в знаменнику один мінус два поділити на х. Перепишімо цей дріб як частку двох виразів. Тобто один плюс два поділене на х, та цей вираз поділити на один мінус два поділене на х. Виконуємо дії в дужках, звівши при цьому кожен дріб до знаменника х. Отримаємо частку двох дробів. Х плюс два поділене на х, поділити на х мінус два поділене на х. Перетворюємо на добуток дробів, помноживши перший дріб на обернений до другого. Х плюс два поділене на х помножити на х поділене на х мінус два. Множимо дроби і отримаємо в чисельнику х плюс два помножити на х, а в знаменнику х помножити на х мінус два. Скорочуємо чисельник і знаменник на х і остаточно отримаємо х плюс два поділити на х мінус два. Друге завдання. один плюс х поділене на суму один та одиниці поділеної на один мінус х. Перепишімо дріб як частку двох виразів. Тобто один плюс х поділити на суму один та одиниці поділеної на один мінус х. Зводимо в дужках до спільного знаменника один мінус х, домноживши одиницю на один мінус х. Отримаємо один плюс х поділити на дріб, в чисельнику якого один мінус х плюс один, а в знаменнику один мінус х. Спростивши чисельник дробу та перетворивши частку на добуток, отримаємо один плюс х помножити на один мінус х поділене на два мінус х. Виконуємо множення. Це дорівнює один плюс х мінус х квадрат поділити на два мінус х. Знову зводимо до спільного знаменника. Тепер два мінус х. В чисельнику отримаємо два мінус х плюс х мінус х квадрат, а в знаменнику два мінус х. Остаточно отримали два мінус х квадрат поділити на два мінус х. Третє завдання. Спростити такий вираз. Квадрат різниці а поділене на два б та b поділене на чотири а. Та до цього додати квадрат суми а поділене на два б та b поділене на чотири а. В обох дужках виконуємо дії, звівши до спільного знаменника чотири а б. Отримаємо квадрат з виразу два а квадрат мінус b квадрат поділене на чотири а б. Та до цього додати квадрат виразу два а квадрат плюс b квадрат поділене на чотири а б.
Можемо переписати степінь частки як частку степенів. Тобто квадрат з два а квадрат мінус b квадрат поділити на квадрат з чотири а б. Додати до цього квадрат з два а квадрат плюс b квадрат поділити на квадрат з чотири а б. Тепер розкриваємо усі дужки в чисельниках і знаменниках. Тобто маємо суму дробів. В чисельнику першого дробу чотири а в четвертому степені мінус чотири а квадрат b квадрат додати b в четвертому степені, в знаменнику шістнадцять а квадрат b квадрат. В чисельнику другого дробу чотири а в четвертому степені додати чотири а квадрат b квадрат додати b в четвертому степені, в знаменнику шістнадцять а квадрат b квадрат. Додаємо дроби, оскільки маємо однакові знаменники. В чисельнику отримаємо чотири а в четвертому степені мінус чотири а квадрат b квадрат, додати b в четвертому степені, додати чотири а в четвертому степені плюс чотири а квадрат b квадрат плюс b в четвертому степені. В знаменнику шістнадцять а квадрат b квадрат. Звівши подібні доданки в чисельнику, отримаємо вісім а в четвертому степені плюс два б в четвертому степені поділити на шістнадцять а квадрат b квадрат. Винесімо два за дужки в чисельнику, тобто отримаємо два помножити на суму чотири а в четвертому степені та b в четвертому степені, знаменник без змін. Скорочуємо чисельник і знаменник на два. Тоді остаточно отримаємо чотири а в четвертому степені плюс b в четвертому степені поділити на вісім а квадрат b квадрат. Останнє завдання. Відомо, що х плюс один поділити на х дорівнює дев'яти. Потрібно знайти значення виразу х квадрат додати один поділити на х квадрат. Піднесімо суму х та один поділити на х до квадрату. За формулою квадрату суми отримаємо х квадрат плюс два помножити на х та на один ділене на х, додати квадрат з один поділити на х. Можемо скоротити х та одиницю поділити на х. Отримаємо х квадрат плюс два плюс один поділити на х квадрат. Тепер можемо записати рівність. Х квадрат плюс два плюс один поділити на х квадрат дорівнює квадрату з суми х та одного поділити на х. Перенесімо два з лівої частини рівності вправо. Тобто х квадрат плюс один поділити на х квадрат дорівнює квадрату з х плюс один поділити на х та відняти два. В дужках за умовою маємо дев'ять, тобто це дорівнює дев'ять квадрат мінус два. Отримаємо вісімдесят один мінус два, що дорівнює сімдесят дев'ять. Це і є значення шуканого виразу. Цього уроку ми засвоїли тему тотожні перетворення раціональних виразів. Наступного уроку ми почнемо розв'язувати раціональні рівняння. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!